Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми дізнаємось більше про прикметник і віртуально побуваємо у новій країні. Хвилинка каліграфії. Склади з пазлів слово. І таке слово ми запишемо з вами до хвилинки каліграфії. Це слово підкаже нам, якою країною віртуально подорожував гаджик. Звичайно, це Іспанія. Запиши це слово, побудуй його звукову схему. Перевірте, будь ласка, звукову схему за відео. Молодці! Отже, сьогодні ми з вами з друзями подорожуємо до Іспанії. Ось така загальна інформація про Іспанію. Офіційна назва Іспанія, столиця Мадрид, так виглядає прапор Іспанії, так виглядає герб. Офіційна мова іспанська, валюта євро і кількість населення понад сорок шість мільйонів жителів. А зараз прочитай словосполучення. Сонячний день, паперова коробка, ласкаве слово, дитячі іграшки. Постав питання до виділених слів, запиши за зразком. Зразок у нас з вами такий. Ранок який зимовий, сонячний день. День який сонячний. Паперова коробка. Коробка яка паперова. Слово яке ласкаве. Іграшки які дитячі. Пригадай, яка частина мови відповідає на такі питання? Звичайно, прикметник. Перевір себе за правилом. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, веселий, щаслива, добре, красиві. Прикметники в реченні пов'язані з іменником. Наприклад, день, який сонячний. Іменник день, день який сонячний. Прикметник сонячний пов'язаний з іменником день. Коробка, яка паперова. Коробка іменник, коробка, яка паперова, пов'язана з прикметником паперова. Прочитай повідомлення гаджика про Іспанію. Знайди цю країну на карті. Спиши перше речення, уставивши пропущені букви.
Підкресли прикметники хвилястою лінією. Отже, перше речення. Іспанія – південна європейська держава. Спишіть, будь ласка, перше речення і підкресліть прикметники хвилястою лінією. Які тут прикметники хвилястою лінією ми підпишемо? Південна європейська. Іспанія яка? Південна, яка європейська. Точніше, держава яка південна, яка європейська. Молодці. Продовження про Іспанію. Далі. Знайди в тексті про Іспанію антоніми до поданих прикметників і запиши їх парами. Щоб знайти антоніми до поданих прикметників, давайте згадаємо, що таке антоніми. Звичайно, антоніми – це слова протилежні за значенням. Тому, будь ласка, запишіть на кожному рядочку північна, холодна, суха. І зараз повернемося до тексту і відшукаємо антоніми до поданих прикметників. Відшукуємо. Перша частинка тексту і друга частинка тексту. Так, перевіряємо. Північна, південна, холодна, жарка, суха, волога. Ось такі антоніми-прикметники ми з вами відшукали. Спиши словосполучення, додавши пропущені закінчення, підкресли прикметники. Іспанський король, іспанське свято, іспанська їжа, іспанські міста. Спишіть ці словосполучення, підкресліть прикметники. Прикметники ми підкреслюємо хвилястою лінією. Іспанський король тут прикметник, іспанський. Іспанське свято, прикметник, іспанське. Іспанська їжа, прикметник, іспанська. Іспанські міста, прикметник, іспанські. Молодці. Позначте їх рід і число. Іспанський король. Для того, щоб позначити їх рід і число, нам потрібно з вами скористуватись правилом. А правило звучить так. Прикметник завжди стоїть у тому роді і числі, що й іменник, з яким він пов'язаний.
Повертаємось на нашу вправу. Іспанський король. З яким іменником пов'язаний слово прикметник іспанський? Король. Король. У нас з вами який рід слова король? Він мій король, чоловічий рід. Яке число? Однина. Значить, прикметник буде теж вжитий в чоловічому роді однини. Бо ми тільки що з вами в правилі прочитали, що прикметник має той самий рід і число, як і іменник, з яким він пов'язаний. Король іспанський. Іспанське свято. Прикметник іспанське, з яким іменником пов'язане? Свято. Як визначити рід та число іспанське? Щоб визначити рід та число прикметника іспанське, слід визначити рід та число іменника, з яким він пов'язаний. Свято. Свято. Воно моє, середній рід, однина, значить, іспанське теж має середній рід, однина. Ви не забувайте позначати рід і число прикметників. Іспанський, іспанське. Іспанська. Спробуйте, будь ласка, самостійно це визначити. Так, іспанська пов'язана з іменником їжа. Їжа, вона моя їжа, жіночий рід, однина, значить, іспанська теж має жіночий рід, однину. Іспанські міста, число множина. Молодці. Отже, іще раз. Прикметник завжди стоїть у тому роді й числі, що й іменник, з яким він пов'язаний. Сьогодні на уроці ми з вами згадали, що таке прикметник, вчилися і згадували, як це відшукувати іменник, відшукувати іменник, з яким пов'язаний прикметник, і також визначали рід і числа, число прикметника. На цьому наш урок з української мови завершено.